Покажу вам наш туалет. Так. Та-дам! Ми сюди ставимо біотуалет, тому що дуже рідко ходимо сюди. Тільки якщо працюємо на городі, швиденько в туалет і назад. Тому яма нам не потрібна, а біотуалет дуже зручний. І зараз покажу, який він у нас. Піднімаємось на горище. Тут вхід для котів, і для наших, і для чужих. Головне не впасти. В мене є відео, коли я починала тут прибирати, але нікуди це не пішло далі. От і наш біотуалет. А тепер питання, як мені самій його витягти ось туди. Я спробую на дві частини його розділити і по одній частині спускати. Ось такий рычажок тут є. Ось так ми його... Боже мій, це все... Це все <laughs> жахливо. Ми його обов'язково вимиємо. Так, ну тримайте за мене кулачки, щоб я звідти не впала. Але якщо ви дивитесь це відео, значить зі мною все в порядку. Так, щось мені трошки страшно. Ось так опираюсь на другу драбину. О, є. Тепер за іншим. Ось такий в нас біотуалет, дуже зручний в використанні. Якщо хочете побачити, як я його заправляю водою та хімією, ставте лайки, пишіть коментарі.